Як знайти ресурси і сили на свою мрію? Як знайти своє покликання? Якщо у нас є мрія, наше завдання знайти ці ресурси і сили, тому що Всесвіт нам їх дає, так як нам ніколи не дається мрія без ресурсів і сил для її здійснення. Найбільше отримуєте сил і ресурсів ви тоді, коли знаходите своє покликання або ікігай. Знаходження сенсу життя або покликання – ікігай по-японськи. Цей спосіб походить з острова Окінава, де в Японії найбільша кількість довгожителів. І вони найважливішим в житті ставлять знаходження себе, знаходження свого покликання. Якщо ти хочеш бути щасливим, ти маєш стати найкращим майстром своєї справи і будеш робити найкраще свою справу, незалежно яку. Кожний в своїй діяльності. Для цього ти повинен знайти свій ікігай. Знаходиш своє ікігай, стаєш майстром своєї справи, досягаєш найвищої майстерності і насолоджуєшся життям. Щоб знайти свій ікігай, потрібно робити те, що я люблю робити. Але це ще потрібно вміти робити. Воно має бути потрібним людям, і за це мені мають платити гроші. З схеми видно, як можна займатися своєю улюбленою справою, але потрібно робити це правильно. Ваші дії повинні відповідати всім чотирьом складовим ікігай. Планувати також потрібно правильно. Що я люблю і що я вмію – це пристрасть. Що я вмію і за що мені платять – це робота. За що платять і що потрібно людям – це цінність. Що потрібно людям і що люблю я – це місія. Покликання – це те, заради чого ти живеш і заради чого ти зранку прокидаєшся. Це наше власне призначення в житті, те, для чого ми прийшли в цей світ, цінність життя. Знайди себе, і ти не будеш працювати жодного дня, так сказав Конфуцій. Щоб визначити своє покликання, ми користуємося простішою схемою. Ось такою. Ми визначаємо, що мене запалює, що я вмію і за що мені платять. Найбільша помилка нашого життя – це ефективно робити те, що не потрібно робити. Тепер розглянемо, як знайти своє покликання. Беремо і пишемо список з мінімум 20 пунктів, які включають в себе справи, які вам подобаються і якими б ви хотіли займатися. Що я люблю робити? Написавши цей список, аналізуємо. Що я люблю, мене запалює і що я вмію? Це хобі. Що я вмію, що потрібно людям і за що мені платять? Це робота. Що мене запалює, що потрібно людям і що мені платять? Це цінність. Далі пропускаємо справи через три фільтри. Відповідаючи на питання, що я вмію робити, що у мене добре виходить, в чому я хочу розбиратися краще, викреслюємо половину з пунктів списку. Йдемо далі. Що мене запалює? Від чого мене пре? Викреслюємо ще половину з тих, що залишилося.
І нарешті запитуємо, за що мені платять, що потрібно людям. Викреслюємо ще половину і залишаємо 2-3 пункти. З цих пунктів вибираємо один і починаємо з ним працювати. Якщо ви бачите в процесі, що те, що ви робите, успішне, супер, рухаємося далі. Якщо це не відповідає вашим бажанням, не розчаровуйтеся, кожен має право на помилку. Помилки роблять нас сильнішими, зате у вас вже буде гарна практика. Але потрібно добре це проаналізувати, чому не виходить, чому не виходить. Якщо прийшли до висновку, що потрібно змінити діяльність, берете іншу справу з двох-трьох і розкручуєте. Головне – діяти і сказати ні прокрастинації. Як правильно все запланувати, ми розглянемо далі.